Знову багато
акційних товарів для рукоділля. Ось такий рожевий мікс ниток на 200 метрів.
Кава на сніданок.
Чохол для п'ялиць. У нас там на сайті можна глянути, до яких п'ялиць він підходить. Це, до речі, новий принт з ось такими пір'їнками класними.
Картинка до Спаса, мед, фрукти, все є.
Ножниці.
Соковита лохина.
Органайзер для муліне.
Великий морський пейзаж.
Набір для вишивки ниткою ось такого тортика.
Хоче ось так класно посидіти на природі для вас.
Бісер акційний взяли і берете органайзер для бісеру. А що людям буде?
Там ще є троянди, таке панно.
Покажу вам зблизька. Дивіться, які намистини. Це фарфале.
Чудові п'яльця в чудовому кольорі.
Ось такі, ось такі, такі, такі.
Такі.
І ще такі.
Шоколадне морозиво, оцей магнітний тримач саме для вас.
І зелена канва для вас.
Ось такі.
І п'яльця дерев'яні такого великого формату.
Якраз для таких картин великих.
Да, великих. Це ще не всі акційні товари. Якщо хочете побачити всі,
Став плюс в коментарях.
Пока!
Пока!